І хай головні футбольні перемоги у кіровоградців ще попереду, але з мистецтвом, з творчістю у нас вже все в порядку. Перемогу на міжнародному фестивалі конкурсу «Духові джерела» здобули учні музичної школи номер 2. У нас сьогодні в гостях учениця Кіровоградської музичної школи номер 2 імені Мейтуса Єлизавета Куба, Анастасія Єфімова, це лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів, а також заслужений працівник культури України, директор Кіровоградської музичної школи номер 2 імені Мейтуса Валентина Ревенко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Признавайтеся, скільки голів забили? Ой, які місця здобули?
Бачите, я вибачаю. Давайте ми все ж таки підтримаємо Женю. У нього сьогодні такий футбольний настрій, він вже повністю готується до гри. Взагалі, у музикантів є час на футбол?
Звичайно. Останні мої найщиріші такі були враження від футбольної гри. Це коли змагалися команди викладачів Кіровоградського музичного училища і Кіровоградської музичної школи номер 2. Я кричала голосніше всіх. Там вони на мене дивилися, директор оце таке виробляє на полі.
Ну, ви справжній вболівальник.
Ще й встигають грати.
Ми програли, але були враження дуже чудові.
Ну, оце позитивний настрій.
Ви нещодавно повернулися з міжнародного фестивалю конкурсу «Духові джерела». Які місця посіли?
Наша творча делегація складалася із ансамблю капели бандуристів «Україночка» і п'яти солістів. Серед них ми зайняли два третіх місця, два других і два перших. Капела перше місце і Ліза Куба посіла перше місце. Було дуже складно, тому що в наших номінаціях були і студенти Національної музичної академії, і інституту імені Глієра. Це така потужна команда столичних музикантів під орудою професорів.
Угу.
І мені дуже приємно, що наша мистецька школа не загубилася серед них і навпаки стала лідером. Ну, що сказати, серед 15 номерів гала-концерту всього лише переможців, наші три номери були представлені саме нашою школою міста Кіровограда.
Угу.
Але ми вже не представляємо Кіровоградська музична школа номер 2. Кіровоград, кругом звучить Кіровоград.
Кіровоград.
І тому нам це дуже приємно. Ми як проходимо попереду усіх і кажемо, оцей конкурс класний, можна туди їхати. До речі, Анастасія Єфімова, вона вже студентка, вона випускниця цього року нашої школи, і вона поїхала на цей конкурс разом з нами, своєю рідною школою, і отримала друге місце там, вже студенткою Кіровоградського музичного училища.
Вирішили підтримати рідну школу, так,
Боже, як приємно.
Звичайно, ми ж в одному домі живемо, одною справою займаємося.
принести перемогу. Так, Анастасія, Єлизавета, взагалі, наскільки важко було в цьому конкурсі? Я так розумію, що...
Но конкурс этот проводился уже не впервые, это девятый конкурс. Но мы как от Кировограда, наш ансамбль ехал как первопроходец.
Вот, конкурс был на самом деле очень тяжелый, но нам повезло, мы выступили в одно время все, так получилось.
Угу.
И дальше поехали себе гулять по городу. Удивительный город, побывали и в Киево-Печерской лавре, и много всего повидали. И можно сказать, что на конкурсе нам вручал всякие все награды, нам вручал и пел нам на открытии Дмитрий Гнатюк. Вот. Так что конкурс очень отличный.
А скільки взагалі йшов конкурс? Ну, я так розумію, конкурс на...
3 дні.
Ага, 3 дні прямо відпочивали ще діти.
3 дні. День відкриття, реєстрація, підготовка, репетиції, другий день конкурсний і третій вже нагородження, підготовка до гала-концерту.
Тобто ми їхали вперше, ми їхали як? Ми їхали за перемогами чи просто хоча б подивитися?
Ну, звичайно. А чому ми ото їхали туди, в Київ, столицю?
А, ні, ну я думаю,
Немає що.
Це ну, та ні.
може просто подивитися спочатку людей, подивитися, себе показати.
Наші діти дуже такі продвинуті, тому що коли ми вирішували їхати на цей конкурс, коли нас запросили, то вони сказали: "Ні, ну це соромно. Ми були у Франції, ми були в Чехії, в Болгарії, по Україні їздили, а в столиці ні разу. Поїдемо туди, подивимося". Ну і наша задача дітей не тільки показати їх мистецьку вправність, а й показати їм світ, показати нашу столицю. І нам це вдалося. І, до речі, дуже приємно, що наші земляки підтримують. Треба просто тримати з ними зв'язок. Ірина Сікорська нам чудову екскурсію по місту Києву провела. А Олександр Босе організував нам екскурсію в Пирогово. Ми там теж були коло нашої писанки, сфотографувалися. Так що діти наші були надихані і духовними джерелами, і самим містом, і самою красою цього осіннього періоду життя.
Ми вже зрозуміли, які перспективи є у Анастасії. Анастасія вже студентка. Взагалі, Єлізавета, ваші плани і які перспективи, це, пані Валентина, до вас питання, які перспективи можуть бути у учнів, випускників вже вашої музичної школи?
Неймовірно талановитих, я хочу сказати, тому що дійсно стільки перемог, і кожного разу ви приходите ділитися, дійсно приємно.
Ну, наверное, все-таки пойду в музучилище, наверное, к Босенко Миколу Ивановичу, это очень хороший преподаватель, в Хмельницке, кажется, да.
Да, в Хмельницькому.
А дальше у нас есть знакомый наш в Одессе в консерватории, Матвеев Георгий, чье произведение будет играть Настя. Он довольно-таки молодой, но он уже преподает в консерватории, хорошо очень пишет, и, наверное, к нему потом в консерваторию.
Угу, тобто у вас вже є серйозні плани.
Да, доріжка вже прокладена. Я скажу, що ми в Кіровограді проводимо не один фестиваль-конкурс, завдякуючи чому діти знайомляться з кращими викладачами і композиторами. Ось у нас композиторський конкурс і фестиваль – це класік-проект. А «Провесінь» – це суто для народних інструментів, де з'їжджається вся Україна, і ми бачимо мистецькі школи всієї України. І тому, звичайно, і наших дітей замічають, і до себе запрошують. Наші діти навчалися не тільки в Кіровограді, але і в Черкасах, і в Полтаві, і в Києві.
Ми на рівні рейтингу кращих дитячих шкіл. Але ж хочеться сказати, що наша школа поповнюється щороку нашими випускниками. Ось вони закінчили музичну школу, краще з них пішли в музичне училище, закінчили музичне училище. Дехто повертається. Цього року вернувся до нас Юстас Лаврусенко, теж лауреат міжнародних конкурсів по гітарі. А на наступний рік ми вже плануємо, знаємо, хто до нас повернеться. Вони працюють дуже успішно. Це і Лопата Володя, ви його вже знаєте, і Марініч Слава. Дуже багато, практично 20% наших викладачів – це наші випускники.
У нас є фотографії, давайте, я так розумію, що це фотографії якраз з конкурсу, так?
Да, да, із конкурсу.
Давайте переглянемо фото і прокоментуємо.
Це ми перед нашою міською радою виступаємо, да, виступаємо на одному із концертів.
Це ще в Кіровограді.
Це коло писанки теж була презентація, і ми виступали. Це вже Київ.
Це вже Київ, Михайлівська.
Це вже Київ, наші всі дітки. Знайомі вам обличчя, тому що вони весь час виступають перед нами. Ну, і, да.
Пейзажка, да, київська.
Такі чудові моменти Києва, що в нас немає, на жаль, цього, але ж нічого.
Але, бачите, є можливість не тільки там брати участь у конкурсах, а ще й погуляти, подивитись.
Звичайно, звичайно. Звичайно, діти просто піднесені. Це якраз не досить якісний виступ із білої зали шоколадного дому, де ми виступали. Це Аня Фащевська, третє місце вона зайняла. Це ми біля шоколадного дому після виступу. Бачите, всі веселі, все нормально у дітей. <laughs> А це вже в Пирогово. Це нам грає сопілкар, демонструє свою вправність, дівчата наші.
Я так розумію, що було прохолодно, але дощу не було, так?
Не було дощу, так, моросило.
Але така краса, це жовте листячко, боже.
Да. Дуже, дуже гарно, дуже красиво. І діти, хоча й були втомлені, ось ми, це ми в Парижі.
О!
Україночка, звичайно, ми ж поїхали після перемоги у це клас нашого провідного викладача Тетяни Олександрівни Поліщук. А ось наша капела, це візитна картка наша.
Угу.
Красиве фото.
Ви знаєте, я ще хотів, так, ми попросимо вас нам все ж таки заграти, але перед цим хотів ще спитати, чи є якісь ще конкурси, до яких ви готуєтесь, плануєте брати участь?
Ми готуємося.
І взагалі, можливо, от зараз ви шукаєте, чи вже вас шукають? Вже у вас є такий певний статус перемоги?
Ми вже на цьому конкурсі ми вже отримали 3 запрошення. На інтернаціональний конкурс, який буде проходити як відео, в конкурсі ще один в Києві і ще один в Одесі.
Ага.
Це ті, що проходять у нас на терені України. Але у нас є І ми його дуже хочемо виконати, цю мрію, побувати у Грузії, показати нашу бандуру і наше хорове мистецтво, позмагатися, адже вони співають дуже гарно, і нам хочеться позмагатися саме з ними, поїхати туди.
Да.
Ну і, звичайно, Італія. Це ну просто така країна, яку наші діти пишать.
Ви якось по моєму маршруту йдете, забирайте і мене з собою.
Ми хочемо!
Я реально так хотіла і в Грузію, і в Італію.
Будь ласка, ну, Женя, ваш синочок уже в нас навчається чи ні?
Ще ні, але він же там ходить на підготовку, не ще так.
В нульовий класик, да. Ось ви вже стали на нашу доріжку.
Так, вже.
І ми
Ага, мені ще треба народити і потім тільки.
<laughs> всіх дитиночок, всіх дітей, які приходять до нас, звичайно, вони вчаться і співати, і грати в ансамблях, і вже тоді є можливість вибрати у тієї дитини, який колектив виступати, в якому колективі навчатися і куди поїхати.
Угу. А до речі, Анастасія, ви одразу обрали свій інструмент, одразу вирішили, що от з музикою поєднаєте своє життя назавжди?
Ні.
А ви прийшли і потім?
Ну, я як приїжджала в музичну школу з села Високих Байрак, ну, зацікавилась цим інструментом, але, чесно кажучи, не бачила його далі в своєму житті. Але якось пізніше зрослася з ним і вже від нього відв'язатися не можу.
Так, ну якщо ви не можете від нього відв'язатися, покажіть нам так.
Ми і не збираємося змушувати.
Пограйте нам, будь ласка.
Ну, оплески ж.
Браво! Просто немає слів.
Це неймовірно. Я б слухала і слухала таку музику.
Величезна вам подяка. Дякуємо вам, бажаємо подальших перемог.
Дякуємо.
Ми рухаємось далі. Після невеличкої рекламної паузи зустрінемось в студії. Класно. Дякую.